З досвіду країн, де збройні конфлікти закінчилися, жодна з країн з воюючих ідентифікацією не займається. ДНК-ідентифікація після завершення війни. Україна одна з країн, яка намагається це робити паралельно.
Зараз ми працюємо на Полтавщині. Сюди доставили тіла тисячі українських військових, які повернули під час однієї з останніх репатріацій.
Він вже зробив. Йому середина осталась.
44 розмір.
Коли родичі отримують результати ДНК, вони дізнаються, що в нього було з зубами. Якщо я бачу, яке в нього було волосся, там борода, яка збереглася, можливо, щось із одягом.
Ви знаходитесь в лабораторії біологічних досліджень, це так звана оглядова. Наприклад, зараз відбувається огляд і пробопідготовка зразків рідних. Відбирається зразок. Зразок ще відбирається менший шматочок. Шматочок там з розміру 2-3 грами. Поміщується в пробірки. Отакі сині, бачите, стоять в штативі. Вони так само промарковані. Кожна пробірка – це окремо зразок. Понад 1000 ДНК-профілів встановлюємо щомісяця невпізнаних тіл. По родичам ми щомісяця досліджуємо близько 7 тисяч зразків. Переважно це перша лінія спорідненості, батьки або діти зниклої особи.